Доброго дня! Мене звати Цимбалюк Ірина Миколаївна. Я є практикуючий лікар-імунолог. Найчастіше питання, яке я чую від батьків: лікарю, наша дитина пішла до садочку і почала часто чіпляти різноманітні вірусно-бактеріальні інфекції. Підскажіть, будь ласка, засіб, який можна використовувати для профілактики вірусно-бактеріальних інфекцій, щоб дитина менше хворіла на ГРВІ, бронхіти, бронхопневмонії. Основним методом боротьби з вірусами є вакцинація, яка призначена для запобігання спалахів захворювань шляхом створення імунітету до вірусу або родини вірусів. В дитячому віці висока сприятливість до вірусів грипу і ГРВІ, враховуючи несформовану імунну систему у дитини. Для того, щоб дитина чи доросла людина захворіла, вірусу чи бактерії потрібно пройти відповідні кордони у вигляді шкіри, слизових оболонок дихальних шляхів, ніс, гортань, бронхи або слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Кожен збудник має своє улюблене місце переходу кордону. Наприклад, у вірусу грипу це дихальні шляхи, у дизентерійної палички – стравохід. Після того, як віруси і бактерії переходять кордон слизових оболонок, з'являється запальний процес і з'являються такі симптоми, як температура, нежить, кашель. Для нейтралізації вірусів чи бактерій наші слизові оболонки та шкіра володіють місцевим імунітетом, а саме слиз, який має бактерицидну дію і не пропускає чужородні агенти, кисле середовище в шлунку, що руйнує чужородні білки і мікроорганізми, що потрапляють всередину з їжею. Однак один з головних захисних механізмів є імуноглобулін А, що покриває всі поверхні слизових оболонок – рот, кишківник, бронхи. Шар імуноглобуліну А на поверхні слизових оболонок захищає від проникнення вірусів та бактерій, не дає можливості їм проникати до епітелію слизових оболонок, нейтралізує віруси та розщеплює бактерії. вісімдесят відсотків імуноглобуліну А синтезується в кишківнику за рахунок мікрофлори. Доки кишківник у дітей не зрілий, а мікрофлора ще не сформована, існує фізіологічний дефіцит імуноглобуліну А. Імунітет ще слабкий, дитина має високу сприятливість до грипу та збудників ГРЗ, часто з ускладненнями у вигляді гострі бронхіти, синусити, пневмонії. Часто хворіти в дитинстві – це є норма, тому що формується набутий імунітет. Однак, якщо ваша дитина занадто часто хворіє, та ще й з ускладненням у вигляді рецидивуючих захворювань, такі як пневмонії, отити, синусити, тонзиліти і так далі, ви повинні в такому випадку звернутися до лікаря-імунолога для корекції імунного стану дитини. Своїм пацієнтам я рекомендую препарат Флувір, імунобіотик, який без агресивних втручань стимулює вироботку імуноглобуліна А, який знаходиться на слизових оболонках. Флувір необхідно приймати протягом двох місяців, від одного до двох пакетиків на день. Дітям можна приймати Флувір з двох місяців життя. Флувір – це імунобіотик, який призначений для активації захисних сил організму, для профілактики рецидивуючих інфекцій та бактеріальних ускладнень. Флувір активує як синтез лімфоцитів, так і синтез імуноглобуліну А в слизових оболонках кишківника. Збільшення кількості імуноглобуліну А відбувається також на слизових оболонках бронхів, носоглотки.
Флувір® пройшов клінічні випробування, в ході яких досліджувалася його ефективність та профіль безпеки під час простудних захворювань. Після прийому флувіру протягом тридцяти днів зменшилася кількість рецидивів на ГРВІ, скоротилася тривалість і тяжкість перебігу захворювання. Шановні батьки, бережіть своїх дітей і дбайте про їх здоров'я.